Знаєте, люди, буває так говорять, тяжко жити, шкода вмерти. Воно звучить смішно. Ви знаєте, в тому є, на жаль, багато правди в тій фразі. Чому? Ви знаєте, на землі дійсно не є просте життя. Ну, направду. Якщо бути справедливим, воно не є просте життя. Корені непростого життя, вони <clears throat> тягнуться аж туди, в Едемський сад, де Адам і Єва згрішили свого часу. Адам і Єва згрішили. Бог сказав, за те, що ви так і так зробили, буде земля родити терня, буде важко працювати в поті лиця чоловік. Жінка буде народжувати в муках. І ви знаєте, і ті коріння, які тягнуться старі, які пов'язані гріхом, через ці старі коріння йдуть роки, а людині все тяжко і тяжко, так? І здавалося би, якщо так тяжко, може від цього відмовитися, може бути недовольним, нарікати. Але ви знаєте, не дивлячись на те, що важко, Бог не казав, що буде легко. Ми повинні слідувати за нашим Господом, за нашим Ісусом, не дивлячись на те, що важко. Мені доводилось бувати в старших людей, я думаю, вам так само. І, ви знаєте, є старші люди, що їм вже важко навіть піти на кухню, взяти собі чаю чи їсти взяти. Це правда, це так є. І що відбувається в розумі такої людини? Вона дивиться на то життя і думає, ой, як тяжко. І якщо би, напевно, запитатися кожного з вас особисто, то кожен би міг всередині себе знайти стільки проблем і сказати, мені тяжко в тому, в тому, в тому, перерахувати. Мені тяжко там їсти кожен день готувати, мені тяжко вставати зранку в холод на роботу кожен день, мені важко працювати допізна, мені важко, бо я хворий, мені важко, бо то дуже багато важкостей в житті людини. Але в тих важкостях ви маєте пам'ятати, що про них всіх знає Господь. Господь не дасть людині більше понести, чим людина може, чим людина спроможна. Якщо ти більше не можеш, Бог тобі не дасть більше. Він тобі дасть допомогу і в всякому випробуванні.
Тому, як би не було важко, нам ніколи не варто відмовитись від того, щоб слідувати за Господом. Думки приходять різні, але треба слідувати за Господом. Біблія говорить, що входьте вузькими воротами, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до погибелі, і багато хто йде ними. А вузькі ворота і тісна дорога ведуть у життя, і мало тих, хто знаходить їх. І мало тих є, хто знаходить цю дорогу. Ви знаєте, дорога вона вузька, її тяжко знайти. По ній важко йти, бо вона вужча. Менше місця на поворотах, менше місця, щоб розминутися. Але потрібно продовжувати йти. Воно цього варте, щоб бути з Христом в небесах. <clears throat> Ви знаєте, коли єврейський народ вийшов з Єгипту і попав в пустиню, він попав в пустиню, і їм стало трошки важко. Не дуже сильно важко, трошки важко, бо не було улюбленої їди, чуть-чуть умови життя змінилися, і багато хто з них бажав отримати те, що вони мали в Єгипті, вернутися туди. О, ми мали там. Хоча там було рабство, хоча там було, притісняли їх в тому Єгипті. Але багато людей згадали, о, там було. Як би туди вернутися? Бо там був часник і були інші якісь їда. Але вони мали думати не то, що було, а куди вони йдуть. От зверніть увагу на те, що я зараз скажу. Не то, що було, а куди вони йдуть. Так само в нашому житті не то, що було добре, чи то, що зараз, а куди ми йдемо. От про це ми маємо думати. Куди ми йдемо, де наша ціль? Ви знаєте, якщо людина буде думати тільки за сьогоднішній день, Біблія говорить, що це нещасна людина, яка думає тільки за сьогодні. Тобто наші очі повинні бути направлені в майбутнє. В майбутнє ми маємо з радістю вже очікувати, не дивлячись на тимчасові трудності. Ми маємо очікувати і знати, що там нам з Господом буде добре. І от-от, не так далеко вже залишилось до того часу.
Якщо брати взагалі людське життя, воно не таке довге. Я вже не говорю за те, що, можливо, при нашому житті Христос прийде. І ми маємо за це думати от-от, і вже я буду там, де мені буде добре, де я побачу своїх рідних, близьких, де Господь буде за нас турбуватися, де я не буду думати, як мені здобути хліб, чи як мені боротися із самим собою, бо плоть натискає на мене. Ви знаєте, дуже-дуже багато важкостей, але пам'ятайте, завжди погляд вперед. Я вже за це казав, якби кожен з нас підняв питання, які є, кожному важко, то ми би були в шоці один з одного, якби так почали би розказувати, що там в серці є. Ну, по-різному, може не всіх, але я думаю, що трудностей дуже багато на цій землі. Різних, абсолютно різних. Не треба далеко ходити. Маленьке міні-свідчення. Працюю на роботі, сижу за комп'ютером багато. Потрібно було зробити одне завдання в термін. Сидів на протязі 2 днів, очі супер змучились, частинами ночі сидів. І після того так змучились очі, а працювати далі треба. І одне око змучилось більше, одне менше. Я одне око закрив, працюю як пірат біля комп'ютера. Сижу, ну бо треба, ну нема виходу, треба. І то таке міні-свідчення, я не кажу, що мені важче, чим вам. Ні. Кожен має свої якісь трудності. Але просто, що би не було, ми завжди маємо дивитися вперед на то, що нас очікує. І не сильно концентруватися на тому, що є зараз, можливо, важке для життя. Бо ми, якщо почнемо дивитися і концентруватися на тому, що є зараз, це буде супер важко. Тебе буде знищувати депресія, як я маю жити далі, що я маю робити, як то все має... Не потрібно цього, треба надіятися на Бога. Ви знаєте, в мене не супер великий досвід в Господі, але трошки є. І я по своєму житті скільки разів побачив, що там, де ти думаєш, що як я маю прожити, де має бути вихід, Бог дає вихід. Ну це чудо. І я бачив це чудо не один раз. І я це розказую для того, щоб ви знали, що Бог, Він може прокормити свою дитину. Він подбає, Він зробить чудо, якщо треба, щоб ти прожив. Але не концентруйся на сьогоднішньому дні. Відбувається війна, там друге, третє, десяте. Треба готуватися до вічності і весь зір на Христа. Тому що ми тут тимчасові. Тимчасові. І нема такої людини, що Живе якось інакше, вічно, чи на неї Божі правила не діють. Всі ми ходимо перед Господом, всі ми тимчасові, для всіх нас існують одні правила Господні. І всіх нас Господь любить, і за всіх нас Господь хоче подбати, і за всіх нас Він хоче, щоб ми були радісні, тримаючи взір на небеса. Бо можна подумати, розвернутися. Я розвернусь, я зупинюся, я відійду. Ніколи не допускайте такої думки. Треба йти вперед з надією на Господа. <clears throat> Ви знаєте, Бог нам залишив дві такі важливі сфери, над якими треба працювати, поки ми живемо. Дві, вони схожі ті сфери, але трошки інакші. Це ти маєш працювати над собою, над своєю душою і маєш працювати по можливості, щоб допомогти іншим людям, над іншими душами. Щоб інші душі спаслися, і твоя душа спаслася. Оце основні заняття на цій землі. Все інше це просто технічне. Технічне, це як забезпечення того, що відбувається основне. Основне – це спасіння душ, твоєї душі ти працюєш, спасіння інших душ допомагаєш. Все інше – це технічне, що ми бачимо, їда, це ж тимчасово, щоб тіло просто мало силу. Їда, тепло, друге, третє, десяте – це тимчасове технічне забезпечення. Головне – душа. Щоб коли прийде Господь, щоб цей дух, який вернеться до Бога, він був достойний того, щоб жити вічно в Божих оселях, щоб не перебувати в аду, не перебувати, де пече, де болить, де кричати людина буде, щоб там не перебувати, треба перебувати в Божих оселях. Ви знаєте, оці важкості, я до них ще вернуся, вони також не просто так. Часто Бог допускає якесь випробування, щоб людину підготувати, щоб людина могла пройти очищення. Ви знаєте, коли хтось приніс золото в якийсь ломбард чи ще кудись, то золото беруть і під лупою провіряють, чи дійсно воно золото, чи то якась підробка. Бо може бути підробка, фальшивка. І коли люди приходять до Бога, Бог мусить перевірити, це християнин чи це фальшивка. Взяти лупу, можливо, дати випробування. Щоб та проба, яка вибита на золоті, вона була справжня. Перевіряють золото. Біблія, це не я придумав, Біблія порівнює людей із золотом, яке має очиститись.
І ця проба, як в ювелірному магазині, так само в Царстві Небесному Бог, Він хоче, щоб ми були, відповідали цій пробі настоящого християнина, його дитини. Щоб ми, наша душа, вона дійсно була чиста і святою, щоб вона освятилася. Бо наша зовнішність може говорити про одне, чи про інше, чи про десяте, але Бог подивиться, в першу чергу, що в тебе відбувається в твоєму серці. Чи готовий Бог співпрацювати з таким серцем в Царстві Небесному? Чи готовий Бог мати працю з такою людиною? Чи взаємозв'язки там в Царстві Небесному? Біблія говорить, що Бог зробить на землі тисячолітнє царство і буде там царювати Ісус. В тому царстві 1000 років воно буде тут на землі. Чи готовий Бог буде взяти нас і мати таке спільне життя в одному царстві? Чи готові наші серця будуть до того? Ви знаєте, Біблія каже, що нічого не чисте, і то, що віддано злому, віддане злу, не війде. Тому важливо, що ми проходячи всякі випробування, вміли зробити з того висновок, вміли очиститись і були готові входити в царство. І вже наперед в нього заглядували. Ви знаєте, коли має відбутися якась хороша подія в твоєму житті, ти наперед заглядуєш. Я ж знаю, що заглядуєш, бо я і сам, буває, заглядую. Як є якась хороша подія, там мають до тебе приїхати гості, яких ти довго чекав, чи ти їдеш десь на відпочинок на декілька днів, ти заглядуєш вперед, бо тобі буде добре. Ти заглядуєш, о, як ж там буде, а давай поговоримо, як там буде. Ми собі м'ясо приготуємо, ми там сядемо біля вогня, о, як там буде. Отак само, коли сходяться християни, о, як там буде в тисячолітньому царстві, отак би ми могли би поговорити, щоб наше серце пораділо. О, як там буде, я не буду хворіти. Більше мене не буде мучити <clears throat> біль в вусі, чи в горлі, чи в нозі, чи в коліні, чи в лікті. Більше того не буде. І за це можна подумати. Та, я знаю, що і болячки нас є всякі, бо ми люди. І не без того. І я молодий, в мене є болячки, і я думаю, що і у вас є. Але не дивлячись на то, ми слідуємо за Господом, маємо слідувати. І заглядувати туди, в царство, куди ми йдемо. Це дуже важливо. Ви знаєте, Як би не було, ми збираємося в церкву, але все одно Бог кожного буде спитувати особисто. Як ти прожив? Як ти ходив? Не зможе церква дати такий гарантійний лист за кожного. От прийти до Бога, от сказати, в мене є список, тут всі члени церкви написані, пропусти, Боже, всіх, не перевіряй їх. <clears throat> Так не буде, на жаль. Бога так влаштовано, що Він перевірить кожного. Тобто кожного діло буде перевірене. Кожного серце буде перевірене. Тому нам треба особисто дбати. Особисто дбати, щоб я був в Царстві Небесному. Добре, що будуть всі мої браття і сестри, але що буде зі мною? Що буде зі мною? І ти маєш за це думати. Щоб твоя душа не загинула, щоб твоя душа освятилася, поки є час. Щоб війти в небеса. Ми маємо також допомагати іншим людям війти в небеса. Що для цього робити? Проповідувати Євангеліє, брати участь в житті церкви по можливості. Звичайно, Бог знає, що може хтось не може, когось хтось хворий, когось щось болить, але коли є можливість, треба приймати участь. Треба розносити вістку Євангелія, що гряде Господь, не так багато часу. Спасайте, люди, свої душі. Бо все інше промине, а дух твій буде жити далі. Потім Бог зробить інше тіло. Але до того треба готуватися і поспішно. Поспішно до того йти. <clears throat> Ви знаєте, я би хотів би з вами молитися. Молитися за то, що не дивлячись, як би не було тяжко, щоб ми завжди слідували за Богом. Як би не боліло, щоб ми слідували за Богом. Як би, можливо, не іздівались над нами, чи можливо, якісь випробування в житті, щоб ми слідували за Богом. Нехай нам Бог дасть нам такої сили, щоб ми завжди заглядали туди наперед, як ми заглядаємо на свято, чи на пікнік, який має відбутися, щоб ми заглядали в царство і думали, от ще чуть-чуть, і ми будемо там, з близькими, з браттями, з рідними. Будемо за то молитися, щоб Господь нам допоміг мати тверду надію на нього і тверду віру. Помолимося.